Від початку повномасштабного вторгнення місто не скасувало жодної з соціальних програм. Це п'ятдесят видів матеріальної допомоги, пільг і компенсацій для жителів. З початку цього року понад чотири тисячі криворіжців отримали матеріальну допомогу коштом міського бюджету у розмірі майже тридцять мільйонів гривень. Окремі категорії городян вже отримали близько двадцяти п'яти тисяч продуктових наборів. Заходи соціальної підтримки мешканців міста заплановані і у березні.
Тільки в березні місяці ми виділили двадцять мільйонів вісімсот тисяч на підтримку майже чотирьох тисяч мешканців нашого міста.
Як завжди, у пріоритеті соціальна підтримка військовослужбовців та членів їхніх родин, а також людей з інвалідністю.
Матеріальну допомогу отримують учасники бойових дій, родини загиблих, діти учасників бойових дій. Також продовжується виплата допомоги і підтримка родинам, які виховують дітей з інвалідністю. Допомогу отримають на забезпечення підгузками діти з інвалідністю, допомогу отримають інсулінозалежні дітки з інвалідністю, також допомогу отримають інваліди з дитинства і, зокрема, в збільшеному розмірі, як завжди, у нас студенти, які навчаються із числа інвалідів з дитинства.
В умовах воєнного стану місто продовжує надавати допомогу воїнам-інтернаціоналістам, чорнобильцям, онкохворим дітям, хворим на цукровий діабет та іншим мешканцям.
Також продовжується виплата допомоги в зв'язку з скрутним матеріальним становищем, в зв'язку допомоги на лікування. Ця допомога надається щомісяця. До Дня Чорнобильської трагедії тисяча чотириста шістдесят два чорнобильця отримують у нас матеріальну допомогу. Це і родини, які втратили своїх годувальників, ліквідаторів, це і діти, які мають чорнобильський статус, це і особи з інвалідністю і з чорнобильським статусом. До дня, Міжнародного дня визволення в'язнів концтаборів також пропонується надати допомогу всім шістнадцяти громадянам, які у нас мешкають в місті.
Загалом на березневому засіданні виконкому міськради підтримані двадцять три рішення соціального спрямування, двадцять з них щодо матеріальної підтримки криворіжців.
Ті всі питання, котрі стосуються соціальних, соціальної допомоги, ми на сто відсотків виконуємо. І ми це все робимо для мешканців нашого міста, щоб вони відчували себе соціально захищеними.
Після непростої зими місто готується до масштабного благоустрою. Роботи з прибирання територій, парків та скверів пройдуть у всіх районах Кривого Рогу.
Я підписав розпорядження про те, що восьмого квітня ми в нашому місті будемо проводити День довкілля. Чисті четверги потрібно робити. Бачите, яка погода добра, все ми повинні місто привести до ладу після зими.
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.